До речі, я купив ці окуляри для басейну. І в мене не виходить правильно дихати. Техніка. Коротше, техніки немає ніякої. Я тупо захльобуюсь і ковтаю воду, тому що там така техніка, що ти пливеш якось, і виходить, ти маєш вдихати, видихаєш ти під водою, а коли вдихаєш, ти просто голову повертаєш з води, вона висовується, набираєш води, і знову під воду і опять же ж пливеш. І так набагато легше, коли в тебе голова в воді, пливти, чим коли вона над водою постійно. Але в мене не виходить. Я от буквально там 100 метрів пливу в окулярах, потім їх знімаю і, коротше, пливу без них. Коротше, мені сказали, треба купувати таку штуку спеціальну і плавати з нею, спочатку вчитися правильно дихати, бо так нічого діла не буде. Ну, коротше, я плаваю вже так, без там перші 4 100 метрів плаваю в окулярах, потім вже без них. Бо не можу я просто, я не знаю, як вони дихають, блін, просто це нереально якось, ну, як я думаю.